Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Я завітала в Червоний маркет. Розпочалися нові акції з 10 квітня по 23 квітня включно. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Вологі дитячі серветки 80 штук в упаковці, 22 гривні 99 копійок. А якщо ви берете ось так три упаковочки, то ціна буде по 20. Погляньте, які цікаві пасхальні серветочки, 16 штук в упаковці, по 18, також зі знижкою. Ще ось такий варіант. В упаковці вже 18 штук, 28 гривень. Серветочки паперові білі, 40 штук в упаковці, 10 гривень. Скатертина поліетиленова, одноразова, 120 на 150 см, така тонесенька зовсім, лише 15 гривень. І робочі рукавички, дві пари за ціною однієї 20 гривень. Капсули для прання Провош, 10 штук в упаковці. Якщо берете дві упаковки по 10 капсул, тобто 20 капсул, ціна буде 129,90. 1 дорівнює 2. Пральний порошок ось такий. Дві пачки за ціною однієї. 400 грамів по 40. Мило господарське 200 грамів по 18. Відбілювач кисневий 500 грамів в упаковці по 60. Засіб для миття посуду саме те, об'єм 475 мл, сода гірчиця, авокадо алоє по 18. Губки кухонні 5 штук, міні невеличкі, по 15. Рушнички паперові 160 аркушів в упаковці 40 гривень. Серветочки косметичні, паперові 150 штук в упаковці 45. Засіб для чистки скла та дзеркал Топ Ефект, об'єм 500 мл з різними ароматами по 50. І ось такий гель для прання Тіна, майже 4 літра об'єм По знижці 100 гривень, а коштував 180. Колготки, дівчата, Елегант, 20 дент в асортименті. По знижці 35 шкарпетки чоловічі, чорні тільки, і жіночі для нас, дівчатка, білі, високі і рожеві ось такі. Ціна зі знижкою 18. А це вже серветка махрова 20 на 20 сантиметрів. Ну, така приємна на дотик, по 18. Поглянемо з вами на вигідні пропозиції. Ось такий набір. Якщо ви купуєте цукор, вага 900 грамів, молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод 2,5%, 900 мл і борошно 2 кг. Ось так. Ціна лише буде 100 гривень. Далі, якщо ви купуєте олію родинна, об'єм 870 мл, 2 одиниці, ось так, ціна буде за одну одиницю по 50 гривень. Ще ось така вигідна пропозиція. Майонез, якщо купуєте Жирнов, 180 грамів, 72% і кукурудза цукрова смачна перемога, ось так разом, ціна буде 55 гривень. Шпроти супій в олії 150 грамів і тунець у власному соку 150 також грамів. Ось так разом ціна буде 80 гривень. Кілька у томатному соусі 220 грамів, торгова марка Супій. Якщо купуєте разом 3 консерви, ціна буде по 20 гривень. Оселедець, торгова марка Даринка, філе кусочки з додаванням олії 240 грамів, 45 гривень. Тунець салатний у власному соку 150 грамів по 50 гривень. М'ясо курки Ріга Голд у власному соку 525 грамів, так, по 70. Ікра кабачкова, вишиванка 470 грамів, в склі 37 гривень. І маслини, і оливки без кісточок 280 грамів по 50.
Паштет м'ясний, торгова марка 100 пудів, 240 грамів, 40 гривень. Горошок зелений, торгова марка «Вишиванка», 29,99. Ананас шматочками, 560-580 грамів, 70 гривень. Кетчуп томатіна, шашличний і чилі гострий 250 грамів по 25 гривень. Наш сік, мультифрукт майже літр по 40 гривень. Наш сік томатний, також майже літр, 50 гривень. Яблуко виноград наш сік 40 гривень і вишня 45 гривень. Погляньте, яка гарна знижка на макаронні вироби. Спагетті в пачці 800 грамів 35 гривень. Також знижка на корм для котиків та собачок з різними смаками 100 грамів в упаковці по 9 гривень. Ще погляньте, скільки знижок на декори пасхальні, але показувати не буду. Знижок дуже-дуже багато. І ціна, я вважаю, занадто недешева. Тому треба пошукати, де подешевше. Ось так. Коробочка для паски паперова. Ось така цікава. Курчатко, зайченятко. 36,99. Форма для випічки Великодня. Ну, вона така ось плотна. 11 см діаметр. По 15. Це вже формочка потоньше. 11 також сантиметрів діаметр по 8. Ось такий варіант формочки. Ця коштує, вона плотна, по 9. Ще ось такий варіант. 11 також сантиметрів діаметр. Вона тонесенька також, по 8. Малесенькі ось такі формочки. Діаметр 7 сантиметрів. Це тобто вона коштує лише 4 гривні. І ось така теж малесенька, теж по 4 гривні. Ще ось така пасхальна підставка під яйця дерев'яна, зайченятко. По знижці 99,90, тобто 100 гривень.
Гель для гоління Арко, об'єм 200 мл, 129,90. Зубна паста Colgate, відбілюючі кристали 75 мл по 80. Саніно, зубна паста відбілююча та догляд 50 мл по 25. Щоденні прокладки Бела 20 штук в упаковці 35. І гігієнічні прокладки Бела 20 штук в упаковці, дівчатка, по знижці 50 гривень. Антиперспірант чоловічий Нівея в асортименті по 80. Нівея жіноча по 70 і Рексона жіноча також в асортименті по 110 гривень. Гель для душа Біатон, ананас мандарин і малинка. Об'єм 1 літр по знижці 60 гривень. Ватні диски 120 штук в упаковці по 50 гривень.
Паразитов, пожалуйста,
І ватні палички 200 штук в упаковці 29,99, тобто 30 гривень. Порошок Савекс, автомат кіло 200, по знижці 150 гривень. З'явилась ось така новинка Аріель, плямовивідник кисневий для білих та кольорових речей 150 грамів. А це ось для білих речей по 50 гривень. Мило господарське з відбілюючим ефектом 125 грамів по 18. Ось такий плямовивідник для кольорових речей саме те 200 грамів 22 гривні 99 копійок. І відбілювач для білих речей також 200 грамів 23 гривні. І сода кальцинована 700 грамів саме те 40 гривень. І ось такий засіб для чищення плит та духовок 500 мл, торгова марка саме те 25 гривень. Засіб для миття підлоги Топ Ефект, об'єм 1 літр, лаванда і квіткова свіжість. По знижці 40 гривень. Ще по знижці засіб для посуду Крістал, соковите яблуко, об'єм 500 грамів по 28 і